<clears throat> Ох, ти що, сценарій вийшов настільки великим, що я навіть не знаю, як ви це повинні слухати. Одного дня ти отримав перемогу у так званому конкурсі програмістів, да? А наступну частину життя ти плаваєш у безмежному морі грошей. Приємно, правда, да? Але в один момент твою контору викупає інша схожа контора. І це ти попадаєш уже в рекурсію. І ситуація стає все більш подібною до історії створення Майнкрафту, про яку я, мабуть, ну, розкажу в наступному випуску. Але почекай, почекай, дай я розкажу. Назва твоєї компанії, яка створює одноманітні і майже нікому не цікаві ігри, Rovio. Одного дня, ще до перейменування на Rovio, один недалекий дядечко дізнається про конкурс, у якому ви чесно посіли перше місце, і інвестує у вас, ну, трішки коштів, в районі одного лимона, євро. Да. І взамін навіть нічого не просить. Чудо просто. Ви, як троє друганчиків, вирішуєте раціонально розподілити кошти. Створивши, йомайо, 51 невдалу гру, ви наважуєтесь на створення гри, яка, на вашу думку, ну, не сильно повпливає на вже знищений фінансовий стан вашої конторки. Так і з'явилась гра Angry Birds. І ще плюс на її на той час популярність повпливала Apple, яка створила сенсор на iPhone, на якій в 2009 році вперше вийшла дана гра. Так, а що там далі було? Ну, значить, ці троє друганчиків почали просто доїти гроші. Да, створюючи ігри виключно на тему злих птахів. Да. У вас такими темпами не вистачить пам'яті, щоб встановити їх усі. Ну і після неодноразових претензій зі сторони гравців на тему «А чо це ви, ну, типу, ну давайте щось, ну, нове, ну, типу». Вони вирішують, що? Правильно, абсолютно вірно. Продовжувати топтатися на місці, поступово витоптуючи собі яму.
В глибокій сраці.
А, до речі, бачили фільм «Злі птахи у кіно»? Фільм, який після масової популярності ігор від Rovio нагребла немалу суму грошей. Он його навіть Зеленський в українському дубляжі озвучував, поняли, да? Ну і створили ігру, піднабрали так слави. А що ж далі? Angry Birds, Angry Birds Seasons, Angry Birds Friends, Bad Piggies. Ігри про злих свиней не широко розвинулись. Однак є деякі свої моменти, які також дали їй короткочасний популярність. Але щоб наш бренд не випускав, все воно буде або зсилатися, або натякати на злих птахів, які вже давним-давно пішли в треш. Потім їх викупила Sega, яка робить Соніка, але там у них свої мутки, тому нумо не вставляти свого писка в чужі справи. Висновок такий: не топчіться на місці, а то вас то викуплять, то закопають. На загал до зустрічі.